Динозаври – улюблені тварини 12-річного Андрія Закутного, а енциклопедії про них – найкращий подарунок. Він може розповідати про них годинами, малювати та ліпити з пластиліну. У юному віці хлопчик вже чітко визначився із майбутньою професією. Хоче стати палеонтологом.
Мы – это относительно незначимый вид на нашей планете. Вот представьте, что все время на нашей планете это 24 часа. Динозавры жили где-то 3-4 часа, а человечество существует, начиная с дриопитеков, 2-3 минуты. Мы не знаем, если мы вдруг исчезнем, планета о нас скучать не будет. А такие существа, которые просуществовали миллионы лет и были царственными формами жизни, очень важны в истории эволюции. Так что именно это меня привлекает в данной науке.
Батьки захоплення дитини підтримують. Розповідають, він мріє побачити найбільшу колекцію скелетів динозаврів. Вона знаходиться в Берліні у музеї природознавства. Саме заради здійснення мрії Андрій запропонував батьку доїхати до Німеччини на велосипеді. 1250 кілометрів за 3 тижні. Великі навантаження Андрію протипоказані, бо в нього гемофілія.
Люба незначна травма, відповідно, вона може привести до крововиливу. Відповідно, буде що геморагічні прояви, які супроводжуються або крововиливами в мозок, або гематомами у брюшну порожнину, можуть бути гематоми в кістки, в суглоби.
Попри застереження лікарів, Андрій тренується щодня. Усю відповідальність за здоров'я сина взяв на себе батько. Разом вони проїжджають на околицях Мукачева до 50 кілометрів в день.
Папа начал меня готовить именно физически. Это разминки, это пробежки, это плавание. И так как плавание развивает все группы мышц, мне стало уже намного легче работать на тяжелых нагрузках с велосипеда. А уже потом сами велопробежки. Это сначала были 10 километров.
Зразу пройшли медкомісію обов'язково. Ми перевірили йому сердечко, я хотів подивитися, як працює. Щоб нагрузки були співвідносні до його, якби, віку, до його стану. Як ви можете пояснити 12-річному хлопчику, що йому не можна стрибати, падати, грати в футбол?
Для здоров'я і стабільного стану Андрію потрібні дороговартісні препарати. Мама показує холодильник. Кожна ампула цих ліків коштує майже $400. Лише вони можуть зупинити кров навіть при незначному ушкодженні. Аби їх купити, щоразу шукають спонсорів.
Ампулы нужно иметь с собой в дороге.
Естественно, что нашему папе будет необходимо сразу оказывать первую медицинскую помощь в случае, не дай бог, чего. Препараты необходимо иметь с собой в размере 6-8 ампул для того, чтобы в случае травмы, не дай бог, сустава или падения, удара, необходимо будет, конечно, сразу же ввести препарат.
Виїхати у дорогу планують наприкінці червня. До цього часу шукатимуть меценатів, які допоможуть в організації поїздки. Для цього необхідно 150 тисяч гривень. Андрій впевнений, він подолає цю відстань і здійснить свою мрію.
Велопробег – это способ самоутвердиться, обратить внимание на эту болезнь. И если вдруг данный репортаж сможет увидеть гемофилик, пусть они ничего не боятся. Они каждый в чем-то лучше. Нет неталантливых людей и нет неталантливых детей.